Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо разом рахувати. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Легко це запам'ятать. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем разом рахувати. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Легко це запам'ятать. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем разом рахувати. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Легко це запам'ятать. Ось один, скажімо, один. Цифра перша, подивись. Ось два, скажімо, два. Разом весело нам рахувати. Ось три, скажімо, три. Цифри вивчати це раз, два, три. Ось чотири, скажімо, чотири. Ми рахуємо щиро, щиро. Ось п'ять, скажімо, п'ять. Долоньку можеш показати. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем разом рахувати. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Легко це запам'ятать. Ось шість, скажімо, три. Веселі цифри тут з'явились. Ось сім, скажімо, сім. Цікаво гратися разом усім. Ось вісім, скажімо, вісім. Цифри лічимо дружно і разом. Ось дев'ять, скажімо, дев'ять. Маленькі зірочки в небі горять. Ось десять, скажімо, десять. Цифри знаємо тепер усі. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем разом рахувати. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Легко це запам'ятать.